Добрый день. Я из компании Ариф.
Привіт! Сьогодні ми пройдемося по сюжету Firewatch, тому якщо ви все ще сидите без чаю, то саме час це виправити, а ми починаємо. Гра починається з відносно невеликої новели, з якої ми взнаємо, що в головного героя на ім'я Генрі з'являється Вумен, яка пізніше захворює на деменцію, а на Генрі навалюється ще півтора десятка проблем. Через це він вирішує влаштуватись на пожежну вахту в лісі, щоб побути одному далеко від людства, пива і відповідно відійти від стресу. Після цієї новели ми прибуваємо на наше робоче місце, а саме на сторожову вежу, де ми знаходимо рацію.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
З нами на зв'язок виходить наша нова колега на ім'я Делайла, що з першої ж хвилини нашого перебування на вежі веде з нами інтелектуальний діалог.
Это какой у вас по счету будет ребенок?
Сьомий.
А зачем вам столько детей?
Я гінеколога боюсь.
В будь-якому випадку після діалогу ми йдемо спати, а на наступний день починаємо писати книгу гайд на своїй друкарній машинці.
Как привлечь внимание жирных, усатых, потных мужиков с огромными яйцами?
Ми дописуємо одну зі сторінок, після чого з нами на зв'язок виходить Делайла, що хоче провести нам короткий гайд по роботі.
Как открыть баночку с огурчиками в кетчупе, не повредив крышку? Руками невозможно. Блять, открылась, ёбаный в рот. Извините.
Але провести гайд для чайників їй мішають якісь чорти, що почали запускати феєрверки посеред лісу. Оскільки Генрі тепер місцевий представник закону, то ми беремо все необхідне і йдемо в сторону цих фанатів п'ятого корсара. Але під час спуску з горки наш канат з Аліекспресу виправдовує свою ціну в двадцять гривень. Ми падаємо, але певне пузо, яке Генрі старанно відрощував руками, нарешті дало свої плоди і зм'якчило шкоду від падіння. Через це ми змогли спокійно встати і продовжити свій шлях майже без плачу. Після цього ми приходимо до невеличкого табору тих циганопітардщиків, де бачимо багато різного алкоголю та інших речей. Проговоривши це все з Делайлою, вона каже:
Но я очень надеюсь, мы их выявим. Очень надеюсь, мы их выявим, вставим.
Після чого посилає нас далі, де ми знаходимо труси. Під них, до речі, аж віддільний міні-діалог був, так що можна сказати, що труси получили більше честі, ніж всі ми разом взяті.
Я знал, что у вас, блядских эльфов, нет чести, нет уважения, нет пива!
В будь-якому випадку ми йдемо далі, де бачимо пару вуменів на типу островку посеред озера. Генрі спробував ним щось сказати, але йому хватило сил сказати тільки, що класний бумбокс. Коротше,
Не получилось, не фартануло.
в будь-якому випадку вони жорстко засрали Генрі, після чого просто звалили самі. Ну, типу, mission completed. Оскільки ми зробили, що мусили, то тепер можемо відправлятись назад на нашу базу. Але оскільки наша мотузка з Аліку порвалась, то ми були вимушені йти обхідною дорогою через каньйон і печеру, де ми, до речі, знайшли закритий прохід в печеру під номером чотириста п'ятдесят два, яка, до речі, ще потім відіграє свою роль. Але наразі ми максимум можемо побити її двері.
По башке себе стучи, блядь.
Після того, як ми вийшли з печери, ми побачили якогось мужика, що тупо світив нам в лице.
Генрі розповідає про це Делайлі, але вони разом приходять до висновку, що то просто Після чого Генрі нарешті повернувся до своєї бази, де побачив нашу друкарку на землі.
Какой-то мужик.
Піднявшись на гору, ми бачимо, що хтось вломився в нашу базу і влаштував бардак. Але Генрі, як скуф вищого сорту, залишається спокійним, тому після кількох рофлів з Делайлою Генрі йде спати. Після чого вже зранку Делайла виходить на зв'язок. Виявилось, що буря, яка була нічкою минулого дня, поламала телефонні лінії, тому зараз ми по суті відрізані від зовнішнього світу. Делайла попросила нас сходити і подивитися, що з системою зв'язку, і по можливості поремонтувати її. Тому ми швиденько зібрались і пішли в дорогу, під час якої ми розмовляли з Делайлою. Однак в один момент вона попросила нас зачекати, а сама, не відключивши рацію, вийшла на зв'язок з якимось чортом. В них відбувся достатньо дивний діалог, що викликало деякі підозри в Генрі.
Женщины. Алчные, корыстные, злобные, согрешившие против самого человечества. Нельзя предавать два дэ.
В будь-якому випадку ми продовжуємо дорогу до лінії зв'язку, де бачимо, що провода були саме що перерізані. Ми з Делайлою прийшли до висновку, що то знову той лесбійський полк з двох вуменів. Делайла каже нам:
Узнайте родителей этих ублюдков, узнайте этих ублюдков, переверните там все вверх дном, но накажите! Накажите этих мразей!
Ми почули і вирішили, що треба прописати чепелага тим чортам, тому йдемо назад до нашої вежі, щоб оглянутись з висоти. Але по дорозі ми бачимо стовп диму, а при спробі до нього підійти ми бачимо великий сітчатий забор. До речі, що дивно, про нього не знала навіть Делайла. Але ми з Делайлою вирішили, що якщо про нього ніхто не знав, значить не таке воно і важливе. Пройшовши доволі довгу дорогу, ми знаходимо джерело диму, а саме невеличкий табір тих самих вумен. Щоправда, без самих вумен, зато з купою речей, включно із нашими, і запискою з погрозами. Ну а нам в цілому.
Вообще похую.
Після цього стався значний таймскіп в дев'ять днів. Нас закинуло в момент, де Генрі анігілює бутерброди, сидячи біля каньйону, але раптом до нас на зв'язок виходить Делайла з поганими новинами, оскільки недавно були об'явлені пропавшими дві дівчини, а що ще гірше в районі нашого лісу. Генрі не хотів, щоб його потім схапав бусік, тому просто погодився за необхідністю поговорити з поліцією.
Лубни, міліція, черговий п'ятаж.
Добрий день.
Добрий день.
Угнали тільки що машину напроти базара, ёб твою мать. Десятка. Зеленого цвета, блядь.
Фамілія ваша як?
Юрченко Анатолій Іванович, село Губське, живу, блядь.
Після цього відбувається ще кілька таймскіпів, під час яких Генрі забирає припаси і починається величезна пожежа в лісі. А з дивного на сімдесят четвертий день Генрі знаходить планшет, де були записані розмови Генрі і Делайли за останні десять днів. Після того, як ми це обсудили з Делайлою, в кущах неподалік ми знаходимо дивну рацію. А коли ми її підіймаємо, то до нас ззаді підходять і вдаряють по голові.
Going shithouse.
Через деякий час ми прокинулись. В нас забрали деякі речі, але рація залишилась з нами. Також перед тим як вирубитись, Генрі на рації побачив надпис «Станція Вапіті». Такої станції немає на мапі, але Делайла каже, що є річка з аналогічною назвою, і що це якраз там, де ми знайшли сітчатий забор. Ми йдемо туди, але двері виявились сильнішими за нас, тому ми йдемо на пошуки допомоги пожежних. Але на їхній базі ми знайшли тільки сокиру, а вони самі вже давно звідси пішли. Також під час розмови з Делайлою в один момент наша розмова перервалась, і хтось продемонстрував нам симптоми коронавіруса.
Чи то ти набздів?
Після цього моменту ми вирішили ізолюватись на своїй базі, але в один момент Делайла шифром передала нам інфу про місце знаходження нової рації, яку не вийде прослуховувати тим самим методом. Після чого Генрі і Делайла вирішили таки провірити, що за тим забором. Генрі був тільки за, тому вже за кілька десятків хвилин він був при калітці.
Сигареты лопнули!
Прийшовши далі, ми бачимо шестиметрову радіовежу, яка, крім іншого, по словам Генрі, зовсім нова, безпровідна і взагалі.
четыре гига, четыре ядра, игровая видеокарта.
А ще трошки далі ми побачили повноцінну міні-дослідницьку станцію, де ми остаточно підтвердили, що слідкують саме за нами, а також знайшли тонну логів про наше пересування і розмови з Делайлою. А окрім цього всього, ми ще знайшли детектор сигналу і папку, де оцінювали Делайлу і Генрі. Там написані типу характеристики, особиста інфа і так далі. Також, коли ми вже поверталися назад, хтось підпалив ту станцію і там почалась сильна пожежа. Після цього пройшло ще кілька днів, коли Генрі за допомогою детектора сигналів не засік якийсь сигнал.
Не может быть.
Прийшовши на місце сигналу, ми знайшли рюкзак з сигналізацією і ключем від тої самої печери.
Открывай, сука, а то штурмом брать будешь!
А також ми знайшли запис нашої розмови з Делайлою, але грамотно обрізаною, через це все виглядало так, ніби це ми почали пожежу і, по суті, на нас є деякий компромат. Після цього ми вирішили, що мирного рішення тут точно не буде, тому пішли в ту саму печеру в спробах знайти якісь сліди тих недомонтажерів. Ми заходимо в печеру, але хтось закриває за нами двері, а зв'язок в печері губиться, тому, не бачучи інших варіантів, ми просто йдемо далі, де ми знаходимо якийсь черевик, ну і вихід з печери.
Да, это, конечно, не Самара, и не Урюпинск, и не Пермь.
В будь-якому випадку після цього ми знаходимо міні-саморобну базу Брайана Гудвіна. Це син одного зі старих вартових, який жив тут разом зі своїм батькою. Мав хороші відносини зі всіма іншими вартовими, а також він сильно любив скелелазання. Але в один момент він і його батя виїхали звідси. Як каже Делайла, це ймовірно через те, що Брайану тут знаходитись, ну, типу, нелегально.
It's now illegal.
В будь-якому випадку ми взяли його обладнання і пішли назад, щоб спуститись в печеру і подивитися, що там з тим черевиком. По дорозі, до речі, Делайла повідомила нам, що ті дві лісові фрілансерші були знайдені цілими і неушкодженими, але зате дуже бухими на тракторі якогось фермера.
Что мы делаем, это вот руление, там какое-то педалирование и все. А ситуация возникает, и нужно резко включить организм на отработку чего-то, да, там резко. Там или силовой какой-то прием, да, или там еще что-то там сделать, довести. Раз объехал, два объехал, раз, два.
Після цього ми знову пішли в ту печеру і спустилися вниз за допомогою спорядження Брайана. А пройшовши кілька метрів, ми знаходимо і самого Брайана, а точніше його трупчик. Після чого виходимо з печери і повідомляємо про це Делайлі, і повертаємось на нашу вежу. Після короткої розмови з Делайлою наш детектор сигналу ловить сигнал.
Не может быть.
Ми йдемо на джерело сигналу, де знаходимо касету. В ній до Генрі говорить Нед і признається, що весь цей час слідкував за ними лише він. Також він сказав, що Брайан сам винуватий в своїй смерті, бо не вмів ставити кріплення, але по факту винуватий сам Нед, що пізніше з'ясують Генрі і Делайла. Також ми взнаємо, що Нед жив тут три роки, але тепер відправляється ще далі вглиб лісу. Ми підіймаємось по мотузці і знаходимо основну базу Неда, що, як виявилось, цілий час була прямо біля нашої бази. Ладно, після цього Делайла нам каже поскоріше йти до точки евакуації, тому ми беремо руки в ноги і йдемо попутно обговорюючи все, що сталося за останні дні. Після цього її евакуювали, а ми перебралися до її вежі через прірву, де ми говоримо з нею по великій рації. Після чого нас забирають рятівники і гра закінчується. А на цьому все. Дякую за перегляд і всім goodbye.